Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні мариновані огірки з кетчупом на зиму. Пройшов вказаний час. Осторожно виймаємо банки з каструлі і закручуємо кришками. Одну банку і так само робимо з другою банкою. Виймаємо з каструлі, закручуємо. Банки перевертаємо. Подивіться, які гарні огірки. Перевернули банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо на цілу ніч, щоб охололи. Вранці відносимо в погріб або зберігаємо у квартирі. Я вам показала, як замаринувати огірки двома способами: без стерилізації, а другий спосіб, як стерилізувати огірки.